Дмитро ЗАВГОРОДНІЙ, заступник міністра освіти і науки з питань цифрового розвитку і цифрових трансформацій з нами, цифровізації в тому числі. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Пане Дмитре.
Доброго дня.
А давайте чітко зрозуміємо, а що крім назви зміниться? Оце найважливіша історія. Бо ті, хто нібито хотіли співпрацювати з бізнесом і впроваджувати дуальне навчання, так само, ну, що таке дуальне навчання? Ти і навчаєшся, і нібито практику отримуєш безпосередньо, щоб потім тобі не казали, треба 5 років практики одразу після навчального закладу. Що крім назви зміниться і коли має бути трансформація, яку помітять в результаті цієї реформи?
Це складне питання, але я спробую коротко підсумувати найважливіші речі. Найважливіше – це те, що наші заклади в результаті прийняття цього законопроекту отримують набагато більше свободи. Тобто зараз активний директор, він рухається лише в межах своїх дуже-дуже обмежених повноважень того, що він може зробити, і кожен вихід за рамки цих повноважень – це потенційно для нього великі ризики. Він рухається лише в межах існуючої тарифної сітки, не може комусь підняти зарплату, комусь опустити, навіть якщо у нього майстри виробничого навчання дуже з різних професій, наприклад, один з них айтішник, інший зварювальник, один кухар, інший інсталює сонячні панелі. Це різні люди з різними кваліфікаціями. В рамках тарифної сітки зараз він вимушений однаково оплачувати їхню роботу. Це одне з багатьох обмежень, які має зараз управлінець в закладі професійно-технічної освіти. Дуже складно їм конкурувати, немає жодної мотивації економити, тому що всі зекономлені гроші, наприклад, якщо ви директор і грамотно плануєте, у вас в результаті виявилася якась економія на комунальних послугах, ці гроші просто повертаються в бюджет, вони не залишаються на розвиток вашого закладу. Оце все ми плануємо змінити цим законопроектом, щоб директор мав свої ключові показники ефективності, за які він звітує перед наглядовою радою, яка буде сформована з представників роботодавців і громади, де знаходиться цей заклад. І директор мав би певну систему мотивації для досягнення цих ключових показників, а також свободу використання тих коштів, які заклад заробляє, надаючи послуги. Це зовсім інший підхід до формування бюджету закладу, який має розвинути якраз між ними конкуренцію більш здорову і надати активним директорам більше можливостей реалізовувати свої ініціативи.
Пане Дмитре, скажіть, а що в контексті от реформування чи трансформації от профтехучилищ буде зроблено для зміни, ну, громадської думки, зміни стереотипів, які впродовж десятиліть і десятиліть до того, як Україна відновила незалежність, просто вростали, ну, от, в те, що сьогодні є профтехучилищами, а в народі зі зневагою от називається просто там ПТУшки, бурси і так далі і тому подібне. Це ж теж потрібно змінювати.
Саме так, саме так. Це обов'язково потрібно змінювати, і ми останні 2 роки дуже активно над цим працюємо. Я зрозумів, і всі мої колеги зі мною погоджуються, і я впевнений, що ви погодитеся, що ми не можемо просто рекламувати цей продукт. Да, він від цього не змінюється. Від того, що ми почнемо казати всім, будь ласка, вступайте в профтех, це не означає, що продукт стане істотно іншим. Тобто нам треба його змінювати, змінювати, як він виглядає, як він відчувається. Тому вже 2 роки ми дуже багато інвестуємо, в першу чергу, в майстерні, в обладнання, в деяких випадках в утеплення, в гуртожитки цих закладів професійно-технічної освіти. І вже таких закладів більше 120 ми охопили державною програмою їхньої модернізації. І цього року плануємо ще більше 100 додатково охопити такою програмою. Це передбачає закупівлю нового обладнання, ремонти в майстернях. І от зараз я запрошую всіх наших глядачів, якщо у вас є така можливість, якщо ви чули, що в закладі професійної освіти в вашому місті щось відбувалося або в вашому населеному пункті казали про те, що відкрили нову майстерню, завітайте туди разом з дітьми, поцікавтеся, яке навчання можна там отримати. Ви часто здивуєтесь тим, наскільки сучасно може зараз виглядати заклад професійно-технічної освіти. А сприйняття громадян, звісно, зміниться згодом, коли таких відвідувачів стане набагато більше, і вони будуть ділитися цим зі своїми друзями і казати: ви не думаєте, що там все так погано, як вам здається. Там все набагато більш сучасно, ніж насправді думають на перший погляд. Тому я всіх запрошую на всі наші дні відкритих дверей. Їх зараз проводиться достатньо багато. Ми співпрацюємо з громадами, організовуємо екскурсії школярів як на виробництво і підприємства, так і в наші заклади освіти відремонтовані.
А давайте проговоримо про кадри, хто насправді в пріоритеті для держави, тому що одне питання – державний запит, державне фінансування, а інше питання – ринок праці. Ми прекрасно розуміємо, що є величезний попит і дефіцит робочих рук, якщо ми говоримо про всі фактично будівельні спеціальності. Ми говоримо про всіх, хто вміє лагодити сантехніку, будувати, мурувати, малярувати, майструвати меблі. Нескінченна кількість. Але держава так само обирає для себе пріоритети. Як вони скорельовані в 25-му році, як і на який термін? На 2 роки, на 3, на 5, на скільки? Прогнозуєте?
Дякую вам за чудове запитання, насправді дуже важливе. Я б хотів розділити це на дві такі складові. По-перше, оскільки нас можуть дивитися батьки або молоді глядачі, які зараз вже будуть обирати собі заклад освіти, то сказати, що професійна освіта частіше за все дарує людині як незалежність, так і безпеку. Тому що зараз вакансій для людей з професійно-технічною освітою їх дуже багато, їх більшість. Вакансії, які ви можете знайти в інтернеті, більшість саме передбачають професійно-технічну освіту. Як ви правильно сказали, наприклад, в сфері будівництва це безліч різноманітних професій, електриків, сантехніків, малярів, штукатурів. Те саме у нас в сфері автомобільного транспорту, промисловості та інших сферах. Крім цього, якщо ви просто, ваша дитина мріє стати кухарем, не раджу вам вступати в заклад вищої освіти на економіста.
Поддайтесь цій ініціативі і, якщо мрієте бути кухарем, спробуйте себе в цьому реалізувати. Це, до речі, найбільш популярна професія в професійно-технічній освіті станом на зараз. Але ваше питання було до нас як до представників держави. Цього року ми фокусуємося на тих професіях, які мають найбільший дефіцит в тих сферах, де держава зараз вкладає дуже багато коштів, ресурсів. Це переробна промисловість. Ви могли багато чути, як Міністерство економіки і загалом уряд багато про це говорить і багато є програм підтримки таких підприємств. Найбільш дефіцитними професіями, спеціальностями в цій сфері є професії, пов'язані з металообробкою. Наприклад, верстатник широкого профілю, верстатник, оператор верстатів з числовим програмним керуванням, зварювальник, ну і інші професії, пов'язані з металообробкою. Крім цього, це весь спектр електротехнічних професій, електриків, слюсарів, ремонтників і так далі. Це дуже-дуже важливі професії, яких зараз катастрофічно не вистачає. По верстатниках по країні тисячі вакансій. Тобто, якщо ви шукаєте для себе роботу, наприклад, в оборонній сфері, яка гарантує вам бронювання, яка гарантує, що ви будете робити щось важливе для держави, верстатник, оператор верстатів з числовим програмним керуванням, на мою думку, це одна з найбільш пріоритетних професій, яка в нас є зараз. Тому таких центрів буде ставати більше, вони будуть осучаснюватися і мати нове обладнання, нових викладачів. І я сподіваюся, що набагато більше спеціалістів ми зможемо підготувати найближчі роки.
Скажіть, а сьогодні завантаження профтехів яке?
Загалом у нас вчиться більш ніж 220 тисяч студентів на базі 9 класів та 11 класів. Крім цього, десятки тисяч людей щороку проходять короткострокове навчання. Ви можете вступити в профтех не лише на повноцінну програму річну, а можете, наприклад, отримати ваучер в Державній службі зайнятості і прийти навчитися чомусь на короткотерміновій програмі. Загалом, сама система могла б вміщати набагато більше студентів. Вона будувалася в Радянському Союзі, коли студентів цього віку було набагато більше, але ми працюємо над тим, щоб їх ставало більше, як мінімум, щоб відсоток випускників 9 класів був більше, які обирають для себе професійну освіту.
Ну, і тут важливе питання тільки після 9 класу, після випускного класу можна піти і отримати професійно-технічну освіту, чи це може бути і людина іншого віку, це раз. І в фіналі, чи всі охочі зможуть отримати місця в навчальних закладах з професійним спрямуванням, чи будуть скорочення, зменшення, угрупування, укрупнення і так далі?
Та от на моєму прикладі, чи можу я зараз от, паралельно піти ще в профтехучилище?
Так.
Дійди.
Можете, і ми закликаємо всіх дорослих, які б хотіли навчитися, які б хотіли змінити професію, іти в заклади професійно-технічної освіти. Особливо, якщо ви ветеран, внутрішньо переміщена особа, безліч інших вразливих категорій населення, ви можете знайти їх перелік на сайті Державної служби зайнятості, ви можете отримати таке навчання безкоштовно в будь-якому закладі професійно-технічної освіти в Україні. Тому ми дуже відкриті до навчання дорослих, намагаємося якомога більше таких курсів і програм створювати, працюємо разом з бізнесами і з центром зайнятості для того, щоб ці люди не просто навчилися, а й гарантовано отримали собі нову роботу, нове робоче місце.
Вам спасибі, пане Дмитре.
Дякуємо.
Дмитро Завгородній, це заступник міністра освіти і науки, і з нами був.